Ми розпочинаємо свою роботу таким чином. Ми здійснюємо телефонний дзвінок до особи. Ми її маємо попередити, що ми такого-то числа прийдемо і просимо бути на місці, з'ясовуємо, який час людині зручно, але це має бути наш робочий час, тобто з 8 до 17 години. Коли уповноважена особа приходить до внутрішньо переміщеної особи і особа є на місці, складається акт. Акт підтвердження, що особа є на місці. Якщо ж особа відсутня, її немає, або ми до неї не дотелефонувалися, не додзвонилися, ми залишаємо повідомлення, в якому зазначається, що протягом 10 днів особа зобов'язана звернутися в орган соціального захисту, де вона реєструвалася і отримала довідку внутрішньо переміщеної особи. Якщо протягом 10 днів особа не підтвердила свою присутність за цією адресою, то на 11-й день орган соціального захисту знімає, призупиняє її цю виплату. Якщо ж людина не звернула увагу, що там є 10 днів, не прийняла це все настільки серйозно, як воно є насправді, але людина фактично проживає за своїм місцем, тоді їй потрібно повторно звернутися в орган соціального захисту і відновити свою присутність, і відновити свою довідку і свої виплати.